Доброго дня, шановне товариство. У нас сьогодні 5 лютого. Прекрасна погода, але дуже холодно. Ну, як, відносно холодно, мінусова температура. Але я підготувався до цього. Зараз покажу як. Ось тут у нас є бензиновий генератор, камін. І зараз будемо, вмикаючи камін у генератор, грітися. І так, шановні друзі, подивимося на генератор трохи ближче. Генератор Husqvarna, модель G5500P. Однофазний генератор з номінальною потужністю 5000 Вт, з піковою потужністю 5500 Вт. Об'єм двигуна у нас 389 кубічних сантиметрів. Заводиться з ключа. Тут акумулятор. Напруга 230 В, номінальна частота 50 Гц, фаза 1. Вага даного генератора 88 кг. Це суха маса, без бензина і без мастила. Мастило у нас 1100 грам. Оливу заливаємо 10В30. Ну, звісно, бензин у нас вже один. Ось. Тут можемо спостерігати рівень бензина у бакові. 25 літрів бензина можемо залити в даний генератор. Добре, подивимося, що ми тут маємо. І так, ключ, яким заводимо генератор. Табло, на якому у нас вказується, скільки вольт, частота тут показує, і лічильник мотогодин. Дві розетки. Звичайна силова, заземлення. Так, повертаюся до лічильника мотогодин. Дуже, дуже добре, що він тут у нас встановлений стаціонарно, бо, наприклад, до мотоблока я собі докуповував Ну, от, він у мене тут прикріплений до провода високої напруги, але його треба було докупити. Звісно, він тепер сів, бо замерз бідний, мороз на вулиці. Тут у нас це встановлено стаціонарно, і ви не переживаєте, коли треба міняти масло. Дивитеся, наблюдаєте, бачите, 20 мотогодин пройшло після першого запуску, ви поміняли масло. Це рахується в нас обкаткою, а потім через кожні 50 мотогодин міняєте масло і не боїтеся, що ви щось там прозівали, забули. Все рахує сам лічильник мотогодин. З цієї сторони ми можемо побачити, тут у нас є підсказки. Ну, людина така тварюка, що вічно все забуває. Краник відкрили, притягнули флажок, можемо запускати. От це все у нас показано. Тут не забути залити мастило у двигун, заправитися, відкрити краник, вімкнути флажок, перетягнути, запустити, подсос відкрити, почекати, щоб прогрівся генератор, і потім вже можна підключати прибори. До речі, можу розказати прикол, який побачив недавно. На даний момент не тільки в нашому місті, а в всіх інших містах у нашій країні із заклятої війни електроенергії не вистачає. Всі люди покупували собі, придбали генератори. Біля магазинів генератори. Так от виходить жіночка, вирішила сразу вімкнути, і я наблюдаю картину, що генератор бідненький не може запуститися, бо одночасно вімкнулися в магазині всі освітлюючі прибори, лампочки, і, мабуть, все інше. Не забудьте спочатку все виключити, а потім вімкнути генератор, дати йому прогрітися і потім поступово, поступово, поступово додати споживачі. Не треба мучити техніку. Працюйте правильно, і вона добре вам буде служити довго. Добре, зараз спробуємо його запустити з ключа і будемо грітися. Підключаю камін, вітродуйку 2 кВт підключаю, послухаємо, як він буде працювати. Запускаємо генератор. Відкрили краник, флажок подвинули. Раз, два.
Ось чуємо, як міняється звук. Включив на одиничку. Включаю на двойку. 2 кВт. Слухаємо. О, і на вулиці зразу потеплішало.
І так, шановне панство, завдяки генератору, електричному обігрівачу, ми трохи підняли температуру на вулиці, вже не так зимно, тепліше. А я буду закінчувати свій огляд генератора. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки, питання в коментарях. Все, все буде Україна. До зустрічі!